Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні у нас дуже така цікава тема. Я думаю, що наші глядачі постійно люблять дивитися такий щомісячний гороскоп, астрологічний прогноз. І сьогодні почнемо говорити про липень, другий місяць літа. Яким він буде для України, поговоримо трошки пізніше. Загалом липень, що нам обіцяє?
Липень дуже яскравий і активний місяць, і з точки зору політичних подій, з точки зору воєнних дій, я бачу досить серйозні показники і більшої інтенсивності загострення воєнної ситуації у нас. Я думаю, що і на лінії фронту, і питання обстрілів ми і так живемо постійно в напрузі, але, на жаль, я не бачу зменшення інтенсивності цих подій, тому, друзі, налаштовуємося на боротьбу, ну, як завжди, власне, я думаю, що тут у нас без змін. І якщо говорити про тенденції липня, то, наприклад, з 2 по 5 липня дуже активна планета Марс. Взагалі весь липень дуже активний Марс в гороскопі України. Марс – це планета війни, це планета агресії, це планета, яка відповідає за військових. І от 2-5 липня тут дуже гострі можуть бути події. Однак я бачу і позитивні тенденції для нашої армії, для наших військових. Десь ми будемо повертати свої території, проте взагалі боротьба і конфлікт саме з питання територій буде надзвичайно гостро стояти, особливо поблизу точки повнолуння, повні. У нас 10 липня буде повня, це зазвичай періоди загострення. І так астрологічні аспекти вписуються в гороскоп України на повню, що знову ж таки тут боротьба, тут відкрита ворожнеча, і це стосується також і дипломатії. А взагалі липень ще цікавий тим, що ми підходимо до моменту ретроградного Меркурія. Друзі, якщо у вас є якісь невідкладні справи, вам потрібно підписувати якісь документи, договори, починати поїздки, купувати кудись квитки, робіть це зараз, не відкладайте, тому що з 18 липня по 11 серпня нас чекає ретро-Меркурій. І для України, от якщо говорити про ретро-Меркурій в цілому, то, звісно, ми всі знаємо про те, що ретроградний Меркурій – це такий час, коли, ну, я не знаю, повертаються колишні, коли не варто розпочинати якісь нові справи.
Такий стереотип. Угу.
Ну, це вже такі мемчики в інтернеті є. Я думаю, що немає людини, яка б не знала про ретроградний Меркурій.
Але в карті України, в гороскопі народження нашої держави, Меркурій ретроградний. Тому саме в такі періоди у нас іде дуже швидкий розвиток усіх дипломатичних процесів. Все, що нам десь там обіцяли, не дали, десь хотіли, не завершили. У нас безліч таких є питань, які стосуються міжнародної політики, які стосуються підтримки наших партнерів, які стосуються постачання там певних ресурсів і допомоги, які висять довго-довго і начебто от не рухаються. І зазвичай, я вже це спостерігаю не один рік, коли приходить період ретроградного Меркурію, все дуже швидко починає крутитися. І це сприятливий період насправді для нас. Він буде тривати з 18.07 до 11.08 серпня. Отже, тобто ми можемо сказати, що місяць досить напружений. Напружений і по обстрілах, і по тиску ворога, і по питання такі, от, знаєте, непримиримі конфлікти, непримиримі якісь умови саме дипломатичні. А якщо говорити про найбільш напружені дати, то це вже, як я сказала, з 2 по 5, це поблизу повні, тобто 8, 9, 10 липня, і також кінець місяця з 27 по 31. Ось це моменти, коли ну, може бути гаряче, може бути більше обстрілів, може бути більше тиску на фронтах, можуть бути нові наступи, знову ж таки. Але я думаю, що ми до цього готові вже не перший рік і, звісно, ми не розслабляємося. Якщо говорити про політичну ситуацію в Україні, з липня починається дуже цікавий астрологічний аспект. Мені прям навіть самі цікаво, як це все розвернеться у нас. Уран – планета, яка відповідає за перезавантаження, за революційні зміни, за дуже швидкі процеси, такі досить ексцентричні, починає впливати на Сонце в гороскопі України, а Сонце – це верхівка влади, це президент, це керівництво держави. І це астрологічний аспект, який починається в липні, і він іде аж в осінь. А взагалі найяскравіші події на нас чекають осінню, друзі. Але ось ця тенденція, вона починає намічатися. Це про що? Це про те, що на осінь у нас заплановані, скажімо так, астрологічно дуже активні зміни у верхівках влади. Це або якісь, ну, дійсно реформи, але не такі, знаєте, фіктивні, а дійсно перезавантаження, дуже серйозні зміни, зміна керівництва, зміна взагалі ну, підходу, скажімо так, до управління державою. Або це можуть бути, ну, такі досить різкі ситуації, коли ми побачимо серйозні, скажімо так, заміни, да, на місцях. І Знову ж таки, як це все буде розвиватися, ми будемо розуміти вже осінню. Але тенденція або розмови про це, або навіть якісь ексцентричні такі несподівані кроки з боку керівництва держави ми з вами побачимо вже в липні.
Вже в липні. Насичений місяць нас очікує, я бачу. Скажіть, а щодо позитивних дат, які вони будуть у липні і на що звернути свою увагу?
Щодо позитивних дат, друзі. Взагалі в липні, незважаючи на весь тиск, на небезпеку, на те, що швидше за все будуть відкриватися якісь нові напрямки, які ворог буде продавлювати, у нас є показники, які, от знаєте, можливість повернення певних територій. Я думаю, що це буде відбуватися. Далі, знову ж таки, з 2 по 5 липня Марс робить гармонійний аспект до Урану, мені дуже подобається. Взагалі період, от я так дивлюся, зараз в мене тут конспектик виписаний, взагалі період першої половини липня може дати дуже вдалі воєнні операції.
Угу.
Зокрема, там будуть якісь такі, ну, як диверсії, можливо, навіть на території ворога. І також ось щось пов'язане з водою, або на воді, або це водні якісь об'єкти, або це можуть бути міста, зони, які знаходяться поблизу води. Тобто у нас є показники дуже активної боротьби, вдалої боротьби, і особливо перша половина липня, особливо перша половина до 13 числа, тут от з 2 по 5 мені подобається, там теж якісь несподіванки можуть бути неприємні для нашого ворога. Тобто, ну, я не можу сказати, що це якийсь такий, ну, негативний місяць, ну, звісно, ми в стані війни.
Угу.
Звісно, у нас літо завжди дуже гаряча пора. І є показники наших успіхів, і це найголовніше.
Це найголовніше. Скажіть, будь ласка, яким з точки зору липень буде саме, ми вже проговорили політичну ситуацію і так далі, саме ось чи будуть в Україні певні зміни неочікувані і в яку сторону вони підуть в липні? Тобто чи дізнаються українці щось, можливо, те приховане, що було не публічне?
Зазвичай, якщо у нас з'являється якась прихована непублічна інформація, вона приходить до нас в період повні, тому що це такий момент, коли те, що, скажімо так, було в тіні, може різко виходити назовні. Це періоди зазвичай таких публічних скандалів, якихось, як це сказати українською, розоблачень, розслідувань.
Розслідувань. Угу.
Тому якщо такі події з нами будуть траплятися, то це період приблизно з 8 по 11 липня.
З 8 по 11 липня.
Я хочу подякувати вам за такий насичений ефір. Мені здається, що нашим глядачам це теж було дуже цікаво, корисно. Хтось для себе випише певні дати і занотує, так сказати. І що до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!